Всім доброго часу суток. У мене кімната для дівчинки, для маленької. Вона буде виконана вся з декоративної штукатурки Лава торгової марки Файдал. Це фарба, це декоративна штукатурка з перламутровим блиском. І оці дві стінки будуть акцентними. Що значить акцентними? Вони будуть іншого кольору по відношенню до других стін. Вони будуть в кольорі 1542 по каталогу Лава. І так, поверхня була пошпакльована. Ми її трішки підровняли шпаклівкою, тому що не дуже рівна. І пофарбували ґрунтівкою, і погрунтували ґрунтівкою акрилків ґрунт для кращої адгезії. Чому вона так страшно виглядає? Тому що це валік був в фарбі і ґрунтувалось. Це зроблено навмисно для того, щоб показати, як фарба перекриє оцей весь жах. І так, воно прогрунтовано ще вчора, висохло, дали висохнути не менше 12 годин. І зараз покриваємо фарбою Innen Latex Matte. Це латексна фарба, затонована в колір лави. Ця фарба служить під підкладкою для того, щоб вирівняти поверхню в кольорі і для того, щоб краще було моделювати декоративку. Буду використовувати два валіка з великим ворсом, більший і менший, менший для кутів, це для площини. Чого такий великий ворс? Тому що стіни вони гладенькі, але вони отакі. І так, поїхали. На перший шар фарбу я розвів процентів на 10 ґрунтівкою. Ми маленьким валіком просто відкатуємо внутрішні кути. Попередньо наклеїли скотч, щоб не закаляти перпендикулярні стіни та стелю. І просто-напросто фарба буде наноситись в два шари. Інтервал між висиханням я даю не менше 12 годин. Тобто сьогодні фарбуємо перший раз, завтра другий. І якщо камера передає, ви бачите, що такий це кораловий колір, чи бусковий, мабуть, як він закриває оті всі чорні малевичі. Так. Потім беремо більш серйозний валік і просто зафарбовуємо поверхню. Головне не робити потьоків.
Так, як працювати з кутами? Наружний кут, з тої сторони, де буде інший колір, обклеїли скотчем, щоб туди не залізла фарба. Потім, коли здеремо скотч, тут у нас буде дуже файний кут. Внутрішні кути. Спочатку прокатуємо одну сторону. Уверху отак відторцювали. Скотч наклеєний з невеличким зазором там зверху, тому що там буде другий колір. І потім ми це все будемо скотчем виправляти, тому що кути не дуже ідеальні. Прокатали отак, потім на перпендикулярній стінці отак, щоб зменшити там. Висох другий шар фарби, пройшло 12 годин. Зараз наносимо декоративну штукатурку Лава, перший шар. На перший шар я розвів її ґрунтівкою процентів 15-20 до такого стану. Потім валік середнім ворсом, тут десь або 11, або 13 мм, я не міряв. І просто-напросто, без ніяких цих напливів фарбуємо стінку. Отаке робити не потрібно. Потрібно, ну, зараз. Отаку шубу не потрібно лишати, її потрібно розкатувати. І так, приступаємо до нанесення другого шару декоративки Лава. Я її вже почав наносити, і для цього я її трішки розвів процентів може на 5 ґрунтівкою. Отакою щіточкою вмочили і такими рухами рівномірно шаром наносимо матеріал. Лайфхак відразу. По периметру, щоб не закалювати стіни, я проклею тоненький скотч HPX, тому що він в два рази дешевше, ніж широкий. А потім звичайний дешевий, получається, ну, на половину дешевше, чим, ну, одного скотча мало, я боюсь закалювати, клею два, а купляти широкий HPX дороговато. А це саме то, економія мінус 50%. Ну так от, нанесли близько квадратного метра, потім кельма чистенька. На неї накладаємо трішки матеріалу, щоб Для смазки. І ледь притуляючи, крутимо вісімочку. Накручена вісімка на одній ділянці, я наношу матеріал ще десь близько квадратного метра і формую малюнок тут. При формуванні вісімки, то я заходжу на вже сформований малюнок, щоб розтушувати стик, щоб не було видно, ну, лава гарно стикується, але краще підстрахуватись, щоб не було видно, що там стиковка матеріалу. І так, накрутили вісімку тут. Повертаємось на попередню ділянку і робимо другий раз приминання. Ось уже воно трішки підтужавіло. Малюнок стає більш рівним і пласким. Ну, зрозуміло, крутимо тут вісімку другий раз. Потім нанесемо третю ділянку, сформуємо там малюнок, повернемось на другу. А потім, коли вся стінка вже буде прокручена, то декілька разів ще пробіжусь і буде в нас отакий готовий результат. І от коли ця стінка вже сформована і двічі приглажена, я роблю третє приминання. І як бачите, малюнок стає вже більш пласким. У мене ще я роблю від 4 до 5 приминань. Це моя техніка, яку затверджують замовники. І всім подобається. Ну отак. Так, остаточне приминання. Кільма вже чиста. В руці волога серветка і пирсалка. Це мій лайфхак. Я беру серветку, щоб витирати рештки матеріалу. Пирскалкою легенько пшикнув, зволожив, але щоб каплі не капали, но волога. І дивіться, як чудово воно все приминає. Водичка його розбужує, цей матеріал, і виходить дуже чудово. Так, ну, всім зрозуміло. Зараз покажу, що робити з кутами. Так, проводжу демонтаж скотча.
Оп. Ось і все, його ампутували. Потім кельми протираємо той торець, яким будемо працювати, щоб він був чистенький. І легенько-легенько раз робимо приминання, щоб не закаляти стелю, бо вона в іншому кольорі. В цьому куті от теж отак раз. І періодично знімаємо, тому що можемо вимазати те, що вже зроблено. Отак легенько робимо відтяжечку таку, потім це все примнемо. Приминаємо, пшикнули водички і робили розтушовочку. Отак зводяться внутрішні кути. Хоч вони в одному кольорі, хоч в двох. Як в даному випадку стіна стеля. Все, цей малюнок вже готовий до експлуатації. Мається на увазі, що я його більш чіпати не буду. Ось. Можна навіть пшикнути легенько на стінку, якщо там щось десь вам не до душі. Все, чекаємо висихання. Ось як виглядають акцентні стіни з лави в кольорі 15-42. Отак воно виглядає. Зараз виключу світло. І ось від камери підсвітка робить отакий ефект. Тобто оце значить світловідбивна штукатурка. Ось що це значить. Все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канали. До побачення. І он, як воно в паритеті зі стелі виглядає. Коли нема багетів, там теж лава і на стелі, і тут на стінах. Все.